Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і ми продовжуємо. Це третя частина відео по першій темі з основ кримінального права, загальна характеристика Кримінального кодексу України, поняття кримінального правопорушення та стадії його вчинення, склад кримінального правопорушення. Ми вже переходимо до саме стадії вчинення кримінального правопорушення. Стадії вчинення кримінального правопорушення – це певні етапи здійснення кримінально-протиправного наміру. Взагалі, стадія кримінального правопорушення поділяється на два таких види. Перше – це закінчене кримінальне правопорушення, друге – це незакінчене кримінальне правопорушення. Незакінчене, в свою чергу, поділяється на готування до кримінального правопорушення і замах на кримінальне правопорушення. І також замах може бути закінчений або незакінчений. Це ми поговоримо трішки далі. Кримінальне правопорушення <clears throat> закінчене – це якщо діяння має всі ознаки складу кримінального правопорушення, передбаченого відповідною нормою особливої частини Кримінального кодексу України, на здійснення якого був спрямований умисел. В такому разі у закінченому кримінальному правопорушенні умисел реалізується повністю, об'єктивна сторона виконується, об'єкту завдається певна шкода. Незакінчене кримінальне правопорушення – це умисне суспільно небезпечне діяння, яке не має всіх ознак кримінального правопорушення, передбаченого відповідною статтею особливої частини Кримінального кодексу України, оскільки кримінальне правопорушення не було доведено до кінця з причин, що не залежали від волі винного. Акцентую увагу, що не залежали від волі винного. І при незакінченому кримінальному правопорушенні умисел винного повністю не реалізується, об'єктивна сторона не розвивається, тобто якась частинка її все ж таки здійснена, але не повністю. І шкода об'єкту не завдається або завдається не в тому обсязі, який бажав, обсягу якого бажав саме суб'єкт кримінального правопорушення. Також у закінченому кримінальному правопорушенні наявна єдність об'єктивної і суб'єктивної сторони, тобто це цілісний склад кримінального правопорушення. В такому разі винний повністю реалізував умисел, завершив кримінальне правопорушення, виконав всі дії або бездіяльність, які складають об'єктивну сторону складу кримінального правопорушення і спричинив шкоду об'єкту. При незакінченому кримінальному правопорушенні, це у нас нагадує або готування, або замах, не здійснена можливість завдання шкоди об'єкту посягання. При цьому кримінально-протиправна діяльність припиняється у зв'язку з обставинами, що виникли всупереч волі й бажанню суб'єкта. Про це ми далі поговоримо, коли будемо казати про готування або замах. Головне зараз запам'ятати, що є дві таких основних стадії – це закінчене кримінальне правопорушення, коли вже наявний весь склад кримінального правопорушення, всі ознаки, і це передбачено певною статтею Кримінального особливої частини Кримінального кодексу України.
А якщо кримінальне правопорушення не було доведене до кінця, то, відповідно, це незакінчене кримінальне правопорушення. Тобто, наприклад, готування або замах. Наступне – це у нас готування. Стаття 14 Кримінального кодексу України. Готування, давайте зараз відкриємо Кримінальний кодекс, да, подивимось. От стаття 13 у нас передбачає, що таке закінчене та незакінчене кримінальне правопорушення. І в частині 2 зазначено, що незакінченим кримінальним правопорушенням є готування або замах. Стаття 14 передбачає, що таке готування до кримінального правопорушення – це підшукування або пристосування знарядь чи засобів кримінального правопорушення, підшукування співучасників або змова на вчинення кримінального правопорушення, усунення перешкод, а також інше умисне створення умов для вчинення кримінального правопорушення. При цьому акцентую увагу на частині 2 статті 14 Кримінального кодексу України, що готування до кримінального проступку або злочину, за який статтею особливої частини Кримінального кодексу передбачено покарання у виді позбавлення строком до 2 років, позбавлення волі строком до 2 років, або інше більш м'яке покарання, не тягне за собою кримінальної відповідальності. Тобто, якщо є у нас, наприклад, кримінальний проступок, беремо там крадіжка, частина 1 статті 185. І особа для вчинення крадіжки, наприклад, підшукує певні засоби вчинення кримінального правопорушення або здійснює слідкування за певною особою або об'єктом, тобто вчиняє певні дії до готування до цього кримінального правопорушення. От. І якщо його, наприклад, затримують на цій стадії, беремо так чисто теоретично, то, відповідно, особа не несе кримінальної відповідальності за готування до кримінального проступку, до жодного. І якщо це, наприклад, злочин, але якщо ми бачимо, що це злочин, і в санкції статті щодо цього злочину передбачено покарання у виді позбавлення волі до 2 років, тобто не призначене судом покарання, а саме передбачено санкцією статті до 2 років, то відповідно до цього злочину також готування не тягне за собою кримінальної відповідальності. В усіх інших випадках настає кримінальна відповідальність за готування до кримінального правопорушення. Повертаємося до нашої конференції, до нашої презентації. Так, підшукування засобів або знарядь. Що таке засоби, що таке знаряддя кримінального правопорушення, ми вже говорили в попередньому відео. Підшукування – це будь-які дії з придбання, отримання, тимчасового запозичення, купівлі, пошуку знарядь або засобів для вчинення кримінального правопорушення.
До речі, тут ви бачите, що таке знаряддя вчинення кримінального правопорушення. Вам тут написав справа. Ось тут. От. Наступне – це пристосування. Пристосування – це будь-які дії з виготовлення чи зміни предметів, унаслідок яких вони стають придатними, більш зручними або більш ефективними для відповідного застосування. Наприклад, переробка травматичної зброї в вогнепальну, для прикладу. В чому підшукування від пристосування відрізняється? Підшукування – це коли особа щось придбала, наприклад, да, придбала або отримала, або знайшла. Пристосування – це коли особа із того, що в неї є, вже виготовляє певний предмет, який буде або полегшувати її вчинення кримінального правопорушення, або саме безпосередньо заподіювати шкоду об'єкту посягання. Так, наступне – це підшукування співучасників. Ось тут знизу. Підшукування співучасників – це будь-які дії з притягнення, залучення до вчинення кримінального правопорушення інших осіб. Можливо, це буде виконавець, співвиконавець, організатор, підбурювач, пособник, в залежності від їх ролі. Про цих співучасників, це у нас вже друга тема буде, ми поговоримо в наступних відео. Наступна, скажімо так, одна із частин готування – це змова на вчинення кримінального правопорушення. Це згода двох та більшої кількості осіб на спільне вчинення кримінального правопорушення, тобто попередня домовленість. Наступне – це усунення перешкод. Усунення перешкод – це усунення перепон, які заважають вчиненню кримінального правопорушення. Наприклад, можливо, там отруєння собаки, яка охороняє певну територію або будинок, перерізання там певного паркану, якщо це сітка, або там підкоп зробити і таке інше. Це усунення перешкод, відключення сигналізації, відключення камер відеоспостереження, таке інше. І інше умисне створення умов для вчинення кримінального правопорушення – це може бути будь-які дії, що створюють можливість для вчинення кримінального правопорушення. Підготовка місця вчинення кримінального правопорушення, можливо, інсценування, пристосування або підготовка сховища для приховування викраденого, будь-які дії можливі. Тобто готування, це зараз ви бачите цілісну картину, але одна з цих дій окремо це вже є готуванням до кримінального правопорушення. Не обов'язково вчиняти їх всі, що тут зазначені, не обов'язково.
Так. Також треба поговорити про відмежування готування до кримінального правопорушення від виявлення умислу. Тобто, коли особа вже виконує якісь дії по вчиненню кримінального правопорушення від простого бажання вчинити це кримінальне правопорушення. Так от, під виявленням умислу розуміють прояв у тій чи іншій формі, усно, письмово, якось інше, наміру вчинити певне кримінальне правопорушення. Тобто, просто є у особи бажання це вчинити кримінальне правопорушення. Від прояву умислу слід відрізняти такі самостійні кримінальні правопорушення, як погроза вбивством, погроза знищення чужого майна, заклики до вчинення дій, що загрожують громадському порядку, тощо це стаття 129, 195, 295. Там особа або публічно, або не публічно погрожує вчиненням певних дій. Наприклад, 129 стаття, то особа може усно, письмово, жестами, якимись діями вчинити погрозу вбивства, то в даному випадку це вже є кримінальне правопорушення, це не просто виявлення умислу щодо вбивства. Тому треба дивитися саме на склад конкретного кримінального правопорушення. В таких випадках карається не власний умисел, да? Якщо це, наприклад, 129 стаття, 195 і інші там, де є погрози. Погроза вбивством, погроза знищенням чужого майна і таке. От. Навіть якщо особа й не мала наміру надалі реалізувати погрозу чи заклики, тобто вона погрожувала вбивством, при цьому сама знаючи, що вона саме вбивство вчиняти не буде, то в такому разі безпосередня шкода заподіється особистій, громадській безпеці або громадському порядку, в залежності від виду кримінального правопорушення. Так. Наступне це у нас замах на кримінальне правопорушення, це стаття 15 Кримінального кодексу України. Що таке замах? Замах на кримінальне правопорушення – це вчинення особою з прямим умислом діяння, дії чи бездіяльності, безпосередньо спрямованого на вчинення кримінального правопорушення, передбаченого відповідною статтею особливої частини Кримінального кодексу України, якщо при цьому кримінальне правопорушення не було доведено до кінця, акцентую увагу, що не залежали від волі винної особи. Тобто кримінальне правопорушення не доведено до кінця з причин, що не залежали від волі винної.
Як ми раніше казали вже, воно поділяється на закінчений замах і незакінчений замах. В чому різниця? Різниця полягає в тому, що в закінченому замаху особа вчинила усі дії, які вона сама вважала необхідними для доведення певного кримінального правопорушення до кінця. Але все ж таки не довела його до кінця з причин, що не залежали від її волі. То в незакінченому кримінальному правопорушенні особа не вчинила всіх дій, які вважала необхідними. Наприклад, закінчений замах може бути, якщо особа бажає вбити іншу особу, здійснює там постріл в неї з вогнепальної зброї, бачить, що влучив в неї, і, в принципі, вважає, що для цього вже, наприклад, там в тулуб або в область грудної клітини, вважає, що від цього особа помре. От. Але потерпілому вчасно надали медичну допомогу, і йому, потерпілому, було заподіяно лише там тяжке тілесне ушкодження. Тобто особа не померла. В даному випадку винна особа у нас вчинила замах на умисне вбивство, закінчений замах на умисне вбивство, тому що вона сама, винна особа, вчинила всі дії, які вважала необхідними, але наслідки у виді смерті потерпілого не настали з причин, з яких не залежали від волі винного, бо йому надали потерпілому допомогу. І незакінчений замах на кримінальне правопорушення, коли особа не вчинила всіх дій, наприклад, особа, яка бажає викрасти певні речі з будинку, проникла в будинок, почала вже збирати певні речі, грошові цінності, майно, і або господар затримав цю особу, або працівники поліції, поліції охорони, патрульної поліції його затримали. Тобто особа ще не вчинила всіх дій для того, щоб довести кримінальне правопорушення до кінця. І знов кримінальне правопорушення не було доведено до кінця з причин, що від нього самого не залежать. Так. Далі. Далі ми поговоримо про добровільну відмову від доведення кримінального правопорушення до кінця. Ця добровільна відмова полягає в тому, що особа, реально маючи можливість довести певне кримінальне правопорушення до кінця, самостійно, вже з власної волі, відмовляється від його доведення. Це можливо лише на стадії або готування, або замаху. Бо якщо особа не може відмовитися від доведення до кримінального правопорушення до кінця, коли воно вже закінчено. Тобто, коли вже діяння виконано, наслідки настали, шкода заподіяна, то, відповідно, в даному випадку відмови вже не може бути, воно вже фактично вчинене це кримінальне правопорушення. Але якщо це стадія готування або замаху, то така відмова має місце. В чому вона полягає? По-перше, особа добровільно відмовилася від доведення кримінального правопорушення до кінця, і ця особа підлягає кримінальній відповідальності лише в тому разі, якщо фактично вчинене нею діяння містить склад іншого кримінального правопорушення. Наприклад, особа придбала вогнепальну зброю, незаконно придбала вогнепальну зброю для вчинення умисного вбивства, але при цьому в майбутньому передумала з власної волі вчиняти це умисне вбивство. І фактично вчинене нею діяння – це незаконне придбання, зберігання вогнепальної зброї. Частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України. То в такому випадку до кримінальної відповідальності ми можемо притягнути таку особу лише за цією статтею. За готування до умисного вбивства ми вже не можемо притягнути її до відповідальності. Так. Що ж таке добровільна відмова? В чому вона полягає? Це остаточне припинення особою із власної волі готування до кримінального правопорушення чи замаху на кримінальне правопорушення, тобто, знову ж таки, це стадія або готування, або замах, якщо при цьому вона усвідомлювала можливість його доведення до кінця. Частина 1 статті 17 Кримінального кодексу України. Тобто, в чому добровільність полягає? В тому, що це не було вчинено під загрозою його там затримання працівниками поліції або іншими особами, можливо, інші якісь дії, але все це повинно бути його внутрішнім переконанням, його самостійним рішенням. Самостійним рішенням. Але при цьому повинна бути можливість доведення цього кримінального правопорушення до кінця. Тобто, якщо особа придбала вогнепальну зброю для умисного вбивства, а потерпілий виїхав за кордон, і за цього особа не може довести кримінальне правопорушення до кінця, це не добровільна відмова. Це все ж таки готування до умисного вбивства. Але якщо реальна можливість така була закінчити це кримінальне правопорушення, то, відповідно, наявне місце добровільній відмові. Ознаки добровільної відмови – це, по-перше, це остаточне припинення особи готування чи замаху, тобто не просто перенос у часі або просторі на інший день в іншому місці, а саме остаточне припинення, відмова. От. Друге, да, то у нас відмова від кримінального правопорушення з власної волі. Тобто, по-перше, це відмова остаточна. Особа вже не бажає продовжувати або вчиняти це кримінальне правопорушення. От, і це повинна бути власна воля. Не причини, що не залежать від її волі, а власна. І наявність у особи усвідомлення можливості доведення кримінального правопорушення до кінця. Опять же, одна з головних ознак з трьох – це можливість доведення цього кримінального правопорушення до кінця.
Так, і характеристики добровільної відмови. По-перше, особа звільняється від кримінальної відповідальності у разі добровільної відмови, але, опять же, ми дивимося такий вона жовтеньку табличку, да, що особа звільняється від кримінальної відповідальності лише від того кримінального правопорушення, яке вона відмовилася доводити до кінця. А за фактично спричинену шкоду, за фактично вчинене діяння, особа несе кримінальну відповідальність. Друге, в синьому квадратику, друге, це у нас добровільна відмова може бути діянням. Тобто, опять же, в чому полягає добровільна відмова, може бути не лише, що особа нічого не робить, а й в тому, що особа щось вчиняє. Наприклад, якщо це у нас кримінальні правопорушення проти безпеки виробництва, особа спочатку не провела інструктаж, от, і поки це ще не завдало шкоди, особа все ж таки збирає людей і проводить інструктаж. Наступне, це у нас добровільна відмова можлива тільки при незакінченому кримінальному правопорушенні, або замах, або готування. І останнє, це добровільна відмова можлива від кримінальних правопорушень з прямим умислом, тобто з необережності не може бути. Лише з прямим умислом. Там, де конкретно особа усвідомлює суспільну небезпечність свого діяння, передбачає настання наслідків і бажає їх настання. Лише в цьому випадку можлива добровільна відмова. Ну і останнє тут, в принципі, більш так розширено написано, що це остаточне припинення, перерва у вчиненні кримінального правопорушення не впливає на добровільність відмови. Потім недоведення кримінального правопорушення до кінця з власної волі припиняє кримінальну протиправну діяльність. І ось на такий червоненький останній квадратик я подивився, це в чому полягає, що ініціатива добровільної відмови може належати іншим особам, наприклад, родичам, жертві, там, це якесь прохання, умовляння, погрози. От, але саме остаточне, да, психічне рішення остаточне щодо своєї кримінально-протиправної діяльності приймає саме особа, яка вчиняє це кримінальне правопорушення. Це вона. Тобто, підсумовуючи, кримінальне правопорушення у нас має такі стадії, як закінчене кримінальне правопорушення, коли у нас наявні всі ознаки складу кримінального правопорушення, і незакінчене, коли певні ознаки ще або об'єктивна сторона, наприклад, не виконана, от, або умисел повністю не реалізовано, мета не досягнута. Це все незакінчене кримінальне правопорушення.
Повернемося до цього. Незакінчене кримінальне правопорушення, в свою чергу, поділяється на готування і на замах. Готування, як ми вже сказали, це певні дії щодо підшукування, пристосування знарядь, підмова співучасників, пошук співучасників, усунення перешкод, інше створення умов для вчинення кримінального правопорушення. Наприклад, як я вже сказав, придбання вогнепальної зброї для умисного вбивства. І замах на кримінальне правопорушення може бути закінчений, незакінчений. Закінчений. Особа вчинила всі дії, які вважала сама необхідними для доведення кримінального правопорушення до кінця. Незакінчений, не вчинила всіх дій. Але і в тому, і в тому випадку кримінальне правопорушення не доведено до кінця з причин, що не залежали від волі винного. Але якщо на стадії готування або замаху на кримінальне правопорушення воно не доводиться до кінця з причин, що залежали від волі винного, тоді має місце у нас добровільна відмова від доведення кримінального правопорушення до кінця. Але при цьому повинні бути наступні ознаки. Це добровільність відмови, тобто самостійно особа прийняла це рішення про недоведення кримінального правопорушення до кінця. По-друге, це остаточність такого рішення. І по-третє, це можливість доведення цього кримінального правопорушення до кінця в цьому моменті. І, опять же, повертаємося до того, чи несе кримінальну відповідальність особа за ці дії, чи не несе. За готування і замах на кримінальне правопорушення особа несе кримінальну відповідальність. Якщо це готування, це частина перша статті 14 і, відповідно, певна стаття, яка передбачає кримінальне правопорушення. Якщо це закінчений замах, то, відповідно, частина 2 статті 15 і стаття, яка передбачає кримінальне правопорушення. Незакінчений – частина 3 статті 15 Кримінального кодексу і та стаття, яка передбачає кримінальне правопорушення. Якщо це добровільна відмова, то лише якщо особа фактично на стадії готування або замаху до добровільної відмови про доведення до кінця кримінального правопорушення відмовляється власно, то особа несе відповідальність вже за фактично вчинене діяння. Якщо вона на цій стадії нічого фактично не вчинила, тобто іншого складу кримінального правопорушення в її діях або діянні немає, то ми таку особу не притягуємо до кримінальної відповідальності. На цьому все. В наступному відео поговоримо на тему 2 вже.